Друзі, всім привіт! Всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Були в мене на каналі такі питання, задавали, чому не зняв відео, як робив капот. Це було, я робив його ранньою весною. Війна, оці всі вибухи, коротше, мені було не до цього. Так ото, лиш би чимось зайнятися, відвліктись якось від цього. Коротше, зараз я вам покажу, як робив. Оцей перед, оце, все, оця рамка, це йде старий капот. Ви, може, на каналі мене можете побачити, в мене йшов отак воно, отсюда було. І отак такий верхушка тільки без боковух. У мене був лист метала, я спеціально його поміняв на капот, ну, на стару кабіну поміняв на лист металу, на металоприйомки. Взяв я його на роботу, вирізав отакий кусок, ось якщо зараз його взяти, обвернуть. Отак ось. Раз, раз. Ну тут розмір, там можна прикинути який. По, як сказати, розвертка, так називати. Я взяв оцю, за основу взяв передок оцей. Поміряв, скільки отут, оцей примірний радіус. Я знав, яку мені форму придати. І заміряв длину. На листу, якщо взяти, допустим, оце в мене лист. Оце був лист металу. Я взяв, заложив його, знайшов центр, взяв края по центру, чуть-чуть підвальцював, зробив примірний радіус. Оцей. А оці угли на кромкогібі. Ну, ви бачили, як я на кромкогібі крила оці підгибав. На кромкогібі підігнув. І получився в мене такий жолоб за таким радіусним оцією полкою. Потім взяв старий капот. Це сразу обрізав і підрізав отут край. Він же ж так в ЮМЗа чуть-чуть так на наклон стоїть. Я його поставив більш рівніше.
Отут у мене під низом. Отам можете побачити. Зараз ось з коробочки. Блін, погано видно. З коробочки я зробив. Ну, взяв коробочку, так, понадрізав і зробив радіус. Повторив радіус оцей, що спереді. Зварив його. І на проставку таку, десь на міліметрів 50 від кабіни, прихватив його до кабіни. І в мене отут виходить отакий радіус з коробочки. Його прихватив, поставив оцю. Це ж ми отак обрізали. І вирізав я ось ще й отак. Десь отак піднявся, вирізав отак раз. І оце повністю перед оцей, повністю відрізав. Потім взяв оцей жолоб, надів наверх, сюди, туди. Прихватив, тут прижав, прихватив. І ось він у мене ось йде. Ось цей жолоб. Тут поприхвачував, тут. Так само з тієї сторони поприхвачував. І виходить, в мене перед мені не треба було, бо я хотів заморочитися і весь перед робив. Ну, думаю, зачем, якщо все тут хороше, покрасив воно та й все, встановив. І воно ж був, цей жолоб був отак. Отак був ішов. Поставив, ну дивлюсь, нема доступу до форсунок. Тут же ж акумулятор, це все. То вирішив тут, мабуть, міліметрів я взяв 150, відступив і зробив навкос. Ну, воно і нормально вийшло. Тут, як ви знаєте, йдуть кріплення для штатні фари, тут же ж ці поворотники висять. Це сюди приложив полоску, таку заварив та й все. Потім це все, шпакльовки нема, все заварене, зачищене кругом шліфовочним. Потім ж добрався лючок. Давай, думав, лючок той куплять. Коротше, не було мені як виїхати в город купити. Ну, я взяв, вирізав отак. Болгарочкою. Взяв же ж цей лючок за основу. І тут отакі реберця он поробив. Оську. Внутрі там два вушка. І оце ж держить його. О, ну бачите, пружинка. Вона тягне на низ завжди. І тут упор такий. Тоже полосочка. Міліметрів 20 полосочка прихвачена знизу. Та й все. Нічого сложного. Тут нічого не підгибав, нічого. Бо воно ж там іде в штатному чи в оригіналі така як штамповка. Все пружинка тягне, нічого, доступ іде до горловини, відкрутив. Отак.
Оцей вирізав. Воздухан же ж знімаю. Я його капот коли надів, знизу там заліз, обвів. Ну і чуть-чуть більше діаметр дав, щоб не мішало. Це ж там під низом получилось в мене вихлопна ж іде. Для вихлопної, іменно де вона йде, взяв, поробив отакі прорізи, болгаркою поробив та й все. А отут отак. Капот, якщо знімати, то такий виріз у мене. Болти держаться на чотирьох болтах, зняв, його вперед подвинув і все. Вихлопну, отак не мішає. Тут такий вставив кусочок, бо не виходить зробити його цільним. І все покрас. Ну, ґрунтовка, як і кабіна, як і крила, крас. Ґрунтовка. І оця краска. Покрасив. Решоточки познімав. Решоточки фари кріпляться в мене до капота. Якщо я знімаю, то знімаються вместе з капотом. У мене там такий быстрый съём, я його зняв та й знімаю капота. Кріпиться ось 4 болтика на 13. Отут під де коробочку я цю поставив, на коробочку положив міліметрів 10 з ленти вирізав, ну, з резини. Прикрутив саморезом і нормально, не грукотить. Метал двоєчка, якщо що. Так що, ну, не, ну сложно, да, це що, якби він рівний був, то не так би було б, звісно, я думаю, гарно. Бо, знаєте, цей би край би був би полукруглий, а там рівний, воно б таке щось би там не очень було б, коротше. А так як, ну, да, у мене там є можливість, я на вальцях взяв його, підкатав, то і бачите, і хорошо і вода збігає, і наклон оцей є. Ну і так непогано вийшло. Так, в общем, отвітив я на вопрос, як робив оцей капот. Не знімав, ну не було такого бажання щось, це війна, все воно. Тягу відбило, як можна сказати. Все, всім пока.